Всім доброго. Сильний вітер у нас сьогодні. Пише, що північний, але він північно-західний. Вітер сильний, я дуже обережно по два, по три підкидаю молодь. Бо ще ніхто толком не літав. От зараз вони перші кроки свої роблять у небо. І ще й за такої небезпечної погоди. Ось трієчка молодих вже. Перелякані ще. Як завжди, ці перші підйоми вони дуже неспокійні. Вони самі такі налякані. Поки що толком нікого, не толком, а взагалі нікого не знаю. Так, підворушую, багато не кидаю. Четвірку накинув. А ну-ка. Треба ворушити, щоб вони бачили голубів, бо кидав начебто як більш на північ був вітер, тепер уже на захід розвертається, чи вони якось розвертаються. Ось, бачите, яскравий приклад. Ось голуб один молодий, я думаю, де третій, а він відходить. Бо він загубився. А ну-ка, давайте попрацюємо ви. Дітей треба ворушити. Бо діти не знають, де воно, що воно. І та парочка, я дивлюсь, мені не подобається. А ну-ка. Не подобається в плані, що вона починає совуватись. Вітер сильний, взагалі сьогодні думав не кидати нікого. Але думаю, та кину по два, по три, ну нехай ми потрохи якось. Бо в мене зараз абсолютно нема часу голубами займатися. Да, сильний вітер для молодих особливо. Отакі вони перші кроки, вони завжди такі небезпечні. А за рахуванням погодних умов так ще удвічі небезпечні. А ось молоденькі теж. Це ще занадто молоденькі. Начебто і ворушаться голуби, але щось вони, схоже, що вони взагалі загубилися голуби. Оте одне почало випадати кудись, і ці потягнулися. Да, вони взагалі загубилися. Я бачу, що вони навіть не тримаються голубів. Я ворошу, ворошу. А ну-ка, давайте ви, не підгониш вас. Не підженеш нікого. Ти диви, то ледь там ворухнусь, вони вже зриваються. То коли треба, вони, блін.
Отак от трічку. Ні з того, ні з сього пришатав. Ну, за це я і казав, що голуби, молодь якась скажена, вгору рве, як. А звідки їм ще взяти голову? Ну, мозги я маю на увазі. Розуму ж немає ще. Досвіду немає. Нехай ці виходять, не буду я їх кидати. Я тих вже нікого не бачу. Та я дуже здивуюсь, якщо хоч хтось прилетить, тому що вони загубилися абсолютно. Я нікого не бачу, бо вони почали там уже, я ж бачу, на хвости випадати, і там голубів немає, тобто вони просто на якийсь там дах, кудись щось. Не дивлячись на те, що я підворушував їх, вони все одно навіть на голубів не дивилися. Ось ці молоденькі вилітають. Ну, такий вітер, що від їх може і підхопити і сам. Ага, схоже, що да. Бачите, це молодь. Це молодь вилетіла, навіть не, якщо б, знаєте, гнати кляті голуби. О, це ще не вистачало. Одна справа трійка, а мені ж не треба, щоб і більшість вас загубилась. Маячків мені не треба також. Всі молоді, бачите, вилетіли вон самі. Це ж треба так. Для молоді це непритаманно, бо вони ще не знають, що таке небо. Біленьке одне. Ну, а тут сірі стальні. Сідайте давайте, ну вас нафіг. Ніхера, дивлюсь, що вони не будуть сідати. О, воно голуб бачу. Воно голуб бачу. Хоч би хтось звідти прилетів, щоб хоч якусь галочку поставити. А, ну ці начебто сідають. Мені здається, чи ні. <laughs> Ось що, бачите? Ось вам і молодь.
Ось молоденький. Ну, цей все-таки вітер західний, чомусь пише північний, не бачу я тут півночі. Може, трішечки і є, але коли отак от мені вони підхоплюються, я ж бачу, куди вони хвостами стоять. То тут, може, трішечки півночі десь дуже-дуже далеко, а так західний вітер. Мені ці західні вітри, я думаю, вже багато хто чув про них, бо ось яскравий приклад. Вітри холодні зараз. У нас же ж похолодало. Ну, от те, що зараз, от те, що треба, от ця п'ятірка, те, що треба, зробила. Вони трошечки підстрибнули, зовсім трішечки, і не пішли вище. Ось отак от, так от вони і будуть вчитися. Оце те, що треба. А ота трійка явно зробила не те, що треба. Бо, якщо чесно, я і за цих почав хвилюватися, бо дивлюсь, що вони вгору, вгору, вгору. Біленьке. Біленьке таке легке, я вже бачу за ним. Ось воно біленьке. Це паруса дитина. Ось так от, кілька хвилинок, от те, що треба зараз. Був такий вітер. Якщо б вони пішли б далі вгору. О, це мій четвертий вже бачу. Один він такий, от сірий лускатий, четвертий. Він один світлий, світлий такий вийшов. Так, ну що, ну хоч ця п'ятірка сіла, бо знаєте, коли трійку начебто шкода, ну, там десь я помилився, звичайно, в плані, все-таки не можна було в такий вітер їх підкидати. Так це добре, хоч я взяв їх там 4 штуки всього-навсього. І не став кидати багато. Бо якщо б я як зазвичай з ящика накидав би, то був би взагалі біда могла б бути. Вітер не дозволив їм сісти швидко. Але от такі вони небезпечні перші кроки в небо. Оця п'ятірка, ну, повторюсь, те, що треба. Кілька хвилин, трошечки, не там на 30-40 метрів піднялися, трошечки огледілись, роздивилися на свій дах і сіли. Отак вони і повинні вивчати. В ідеалі. В ідеалі. А ото як та трійка вивчала, то ну.
Десь я, може, поспішив, треба ще було чекати в плані. Ну, я бачив небезпечність погоди, тому і кидав їх трішечки. Я вам, знаєте, що хочу показати? Я сьогодні був здивований, тільки що. Голубеня, у мене зараз двоє голубенят тут. Отаких от. От начебто мале. Я, щоб отакі малі, ну-ка, продемонструєш ти зараз чи ні? Дивіться, дивіться, що зараз. Що хочу я показати, він зараз, по-моєму, мене лякається. Отакі маленькі, щоб отак от, коротше, самі злітають і що залітають на саму, не туди, на саме верхнє гнізда залітають. Отак от, прям з місця. Я офігевший, якщо чесно. Ну так в такому віці вони маленькі, вони ще дуже маленькі, щоб отак от літати. Ну, він мене, мабуть, злякався. І він тільки що, і його. Ну, він уже он намагається, бачите? І він, я зараз його брательника теж сюди скину. І він, і його малий брат, вони ще маленькі, щоб отак от літати. І я офігел, вони тільки що, вони спригують. Я їх часто з інших гнізд дістаю, думаю, та що, як ви спригуєте? А от сьогодні дивлюсь, вони тут ходять і потім самі тру-ту-ту-ту-ту і наверх. Думаю, оце так да, ніфіга собі, думаю. Ну малі, думаю, щоб так літати. Ну подивіться на них, вони ще малі. Але вони примудряються. Ну, зараз не будуть, бо вони мене, думаю, злякалися. Ну, ви бачите, білий та дивиться туди, це він вже знає, що це таке. А ось його одногніздка, он чорний. Це по кримакам, по моїм, нема у мене. Мати там скажена була. На самопідйомах завжди, так вона і пропала. Так вона і пропала. Нема батьків, я підклав до яйця і вилупилось двоє. Але батьків вже немає. Хотів продемонструвати, але повірте на слово, що голубеня в такому віці примудряються самі залітати. У мене часто рано так, ну, голуби там залітають, коли маленькі. Але ж не так, не настільки рано. Ну, зазвичай, скажімо, стандартно, не те, що там в мене рано, зазвичай стандартно, якось більш-менш, а тут якісь дуже ранні. Що ви? Ну що, трійки, схоже, що це перші втрати. Те, що вони не прийдуть, я, ну, майже впевнений. Бо вони та й недалеко, але вони просто не розуміють, куди. Вони зараз трошечки туди полетять. Їм, щоб вони прилетіли, треба їм якось випадково летіти чітко-чітко, а таке ж не буває. Вони он голуби маячили, і вони сюди не прилетіли. Навіть оця п'ятірочка добре маячила тільки що.
Ну, от так от. Ладно. Що поробиш? Неприємно, але треба рухатись далі. Все, всім пока.